В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM. І я її ведуча Гураль Вікторія. І я розповім про усі події у світі та нашому закладі освіти. Сьогодні поговоримо про сопілку. Сопілка – це народний духовний музичний інструмент, в Україні відомий ще з княжих часів. Батьківщиною цього інструмента вважається Україна. Сопілка є дуже древнім інструментом, що з'явився понад 20 тисяч років тому. Найдавніша сопілка знайдена в Чернівецькій області. У роботах багатьох українських письменників сопілка згадується як традиційний музичний інструмент пастухів, троїстих музик, весільних музикантів. Сопілка та її різновиди побутують у багатьох регіонах України, але мають різні назви, власну технологію виготовлення і певні конструктивні відмінності. Сучасні технології дозволяють виготовляти сопілки з металу та інших матеріалів – алюмінію, бронзи, сталі та ебоніту. Сучасна сопілка має більш досконалу будову з досить великими технічними можливостями. Сопілка – це сольний і водночас оркестровий інструмент, органічно співзвучний зі скрипкою, цимбалами, іншими народними інструментами. Тому вона є одним із провідних інструментів ансамблів троїстих музик, входить до складу оркестрів народних інструментів. У народно-інструментальній музиці України вона посіла чільне місце, тому сопілку справедливо можна вважати національним інструментом українського народу. Це всі події на сьогодні. Бережіть себе і своїх близьких. Мирного неба нам всім та слава Україні!